Ці дні Україна і весь світ обговорюють е, ситуацію навколо українського спортсмена-скелетоніста е, Владислава <clears throat> Гераскевича. І на фоні цього всього дуже сумно спостерігати дописи різних наших українців, які починають писати: от, е, хто він такий, просто піариться, для чого було влаштовувати цей цирк, концерт і так далі. Да? Починають приплітати, що, скажімо, інші так само, там хтось колись піарився, згадують дівчину, яка я тут ляжу, але воно не заїде, яка підняла хай, щоб проросійський італієць не заїхав в Україну і так далі. Суть не в тому, суть в тому, що Владислав <coughs> і його команда зробили те, що неможливо зробити навіть мільйонами гривень, це поширити згадку про Україну, про українські проблеми, про війну Росії проти України на дуже широку світову аудиторію. Да, можна вкладати дуже багато грошей там в контекстну рекламу, в якісь там статті, в експертів, але це вчинок. Вчинок завжди е, є помітним. Знаєте, хто засуджує Владислава, каже, що він піариться, я скажу таке, е, у кожного в житті часто бувають такі моменти, коли вам пропонують або наполягають е, відмовитись від якихось ваших цінностей, відмовитись від якогось рішення вашого, зробити щось неправильно, не зовсім правильно, на чиюсь користь і так далі. Да? І ви встаєте перед вибором або погодитись і піти з сумлінням, ну, скажімо, розтоптати свою совість, або зробити вигляд, що нічого не відбувається, і лишитись при своїх, або лишитись на стороні своїх переконань і пожертвувати чимось, тому що вас десь там можуть, скажімо, в кар'єрній частині ви десь втратите, чи в майновій, чи натиснуть десь там на вас далі будуть, але ви залишитесь людиною. І, власне, ми не можемо вимагати від інших спортсменів, да, діяти так, як Владислав, тому що це вчинок, це питання особистості. І можемо констатувати, що Владислав свій вибір зробив тим, що він не відмовився від плювання на пам'ять українців, коли йому сказали так, поставили перед вибором, давай ти забери цей шоломчик, так, бо для чого турбувати поважних дядь і тьоть якимись згадками про загиблих спортсменів від російських окупантів.
І ти катнешся зі своєї горки, отримуєш свої хвилю слави, там, можливо, медальку отримаєш, будеш роздавати інтерв'ю, будеш щасливим. Але людина зробила вибір. Людина е- сказала, що вона не відмовиться від участі в цьому е- виступі, в цьому шоломі. Ну і далі ми бачили реакцію Міжнародного олімпійського комітету. Це така, скажімо, структура, яка не має вже нічого е, до спорту. Це не про спорт, це про бабки, про великі бабки, про великий вплив. І ці люди, які харчуються з різних російських та інших нафтодоларів, е, дискваліфікували е, Владислава, навіть не допустивши його до заїзду. Це ми бачили всі і бачимо, і тут, коли весь світ зараз долучається на підтримку Владислава, тому що про це почали писати в Німеччині, в Британії, в США, тема України, тема української російської війни, тема загиблих від російських окупантів знов піднялась на шпальти. Тому неважливо, які були мотиви Владислава, чи він хотів просто пропіаритись, чи він дійсно це робив. Він зробив ту річ, яка позитивно впливає на Україну і українців. Він зробив то, що не змогли зробити я, ти, ти і так далі. Він зробив величезний інформаційний вибух, і про Україну говорять, про українських загиблих героїв говорять, про українських спортсменів, які загибну, загинули від рук російської окупації, говорять. Тема нашої держави знов стала на шпальтах е, все, цих всесвітніх ЗМІ. Дуже дивують тих, хто починає там е, говорити, що це раді піара, там знов скоро забудуть. Ми пам'ятаємо, коли е, саблістка чи рапідістка, я не <clears throat> фехтувальниця е, Харлан не потиснула руку росіянці. Ми це дуже пам'ятаємо, як її намагались теж дискваліфікувати, але це був вчинок. Людина поставила, скажімо, свої переконання вище якоїсь можливої е, кар'єрної там драбинки. Да, ти можеш потиснути руку, да, затиснути свою совість і потиснути руку російській спортсменці, але як ти будеш дивитись <clears throat> в очі всім тим іншим українцям? Але вона свій вибір зробила і стала е, символом. І її, якби цей, е, відстояли. Відстояли, да, вона лишилась і з совістю, і з е, титулом. Те саме стосується з будь-якою людиною, яка робить те, що могла б і не робити, але е, роблячи це, втрачає щось. Да, Владислав поставив на кон виступ в Олімпійських іграх. Да, для багатьох спортсменів це частина життя, вони там чотири роки готуються, вони відбіркові проходили, для них це вау, це Олімпіада. <clears throat> Але для чого, знаєте, для чого тоді Олімпіада, якщо ти не можеш, не маєш яєць, як то кажуть, да? На Олімпіаді спортсмени представляють не себе, на Олімпіаді спортсмени представляють країни, вони виступають від національних збірних під національними прапорами. І казати, що спорт поза політикою – це брехня, тому що прапор держави – це вже є політика. Тому що держава – це є політичне утворення. Тому всі, хто розказують спорт поза політикою, вони просто не хочуть, щоб незручна політика була. Вони просувають туди росіян і білорусів, але м- там, де українці намагаються м- підняти якісь політичні чи моральні питання, да, там зразу стає ой-ой, спорт поза політикою. Російський прапор на Олімпіаді – це пряма політика, тому що це прапор політичного утворення Російська Федерація, політичного утворення, яке веде агресивну війну проти України і інших країн. Тому ті українці, які зараз е- розказують, що е- ось там йому орден зря дали, чого це там е- дали йому там, Зеленський дав орден якийсь, чого там Монобанк йому виділив приз якийсь там мільйон гривень чи що там закликав. Е, я вважаю, що е, те, що зараз відбувається навколо Владислава, абсолютно, абсолютно правильно. Ми, українці, повинні зараз з'єднатися, тому що він є символ, він, він зараз для світу, він уособлює нас, українців. Так? Через тиждень, два, три, чотири, п'ять буде хтось інший. Так, так само, як тоді ми всі писали «Je suis Харлан», тоді пані Харлан була символом. Да, в той момент вона була символом, тому що вся увага світу була прикута до неї. Сьогодні Владислав є ось цим мечем інформаційного простору від України. Да, він ось цю гівняну бульбашку всіх цих бі бі сі, сі ен ен, ООНів, да, він її проткнув. Да, вона через місяць знов заросте, залатається, і інші нові особи будуть пробивати це. Да, тому ті, хто зараз замість того, щоб підтримати українця, підтримати українця, який пожертвував своїми якимись, знаєте, спортивними е, можливими здобутками заради України, заради совісті, заради честі, е, ви починаєте цькувати його замість того, щоб цькувати той Міжнародний олімпійський комітет. До речі, про Олімпійський комітет. В <clears throat> Міжнародному олімпійському комітеті є і представники від України. Це славнозвісний, сумнозвісний, давай, сумнозвісний Сергій Бубка і Валерій Борзов. Так ось, це ті чудики, які не цурались російських грошей і які зараз чомусь мовчать. Питання, для чого Україні, Україні в Міжнародному олімпійському комітеті представники, які не мають яєць для того, щоб відстояти українського спортсмена? Чому мовчить той самий Сергій Бубка, іменитий стрибун з тою жердиною? А? Чому він не виходить, не говорить, що це грубе порушення е, прав спортсменів, що це... Чому Сергій Бубка не вийде з футболкою з е, українськими спортсменами, які загинули? Тому що для нього це е, бюрократична кон'юнктура. Він харчується з цього Міжнародного олімпійського комітету. Ці кар'єристи, які присмоктались і п'ють кров з українців, е, вони там себе нормально почувають. Їм все одно, да, будуть росіяни, не будуть росіяни, дозволять тобі з тим, що вони пригрілись, вони сидять на хороших місцях і все. Тому для України зараз дуже важливо дві речі. Перше, захист інтересів Владислава Гераскевича, для того, щоб зараз, поки я записую це відео, якраз розглядається апеляція щодо цієї дискваліфікації, і поки відео вийде, ми будемо знати результати, але незалежно від результатів, да, Владислав вже вписав своє ім'я в історію. Да, можливо, потім е, він згасне, як, знаєте, як метеор, залетів і пропав, але він залишив вже яскравий слід в цій світовій історії, в історії України, тому що це людина, яка зробила вчинок. Цей вчинок не співмірний, да, з вчинками тих, хто жертвує своїм життям на фронті, але ми розуміємо, що в інформаційному плані, в плані того, щоб звернути увагу на тих людей, які гинуть від російської окупації, які втрачають своє життя, здоров'я, це дуже і дуже ефективний чин. Далі Україна має зробити все. Коли я говорю Україна, я говорю не лише про державу Україна, а про нас як про суспільство. Да? Ми маємо зробити все, щоб ось такі, як Сергій Бубки, да, Валерій Борзов, не були представниками України в Міжнародному олімпійському комітеті. Да, я розумію, що це не держава якось призначає, це і там е, Національний олімпійський комітет, вони якось там висувають в міжнародний своїх делегатів.
Ми, як суспільство, повинні зробити так, щоб в Міжнародному олімпійському комітеті від України були зовсім інші люди. От Владислав Гераскевич заслуговує на те, щоб бути в Міжнародному олімпійському комітеті представником України. А Сергій Бубка заслуговує на те, щоб бути на смітнику історії. Тому що якщо він не може і не хоче, і не пробує захищати права українських спортсменів, не є рупором України в Міжнародному українському олімпійському комітеті, то для чого нам в МОК ось ці всі функціонери, щоб вони отримували собі бабки, щоб вони отримували там тусовочки і так далі. Тому ми повинні з вами, українці, да, коли я кажу ми, це відповідальність на мені, на тобі, на тобі, щоб ми зробили так, щоб цих осіб в Міжнародному олімпійському комітеті від України не було. Там мають бути люди достойні, люди з гідністю, люди, які мають чітку проукраїнську і антиросійську позицію, люди, які не бояться відстоювати інтереси України, люди, для яких питання честі, совісті важливіше, ніж якийсь ефемерний м- цей, е, спортивний результат. Тому що, як би там не було, ми розуміємо, що ці спортсмени можуть представляти Україну лише тому, що зараз тисячі, десятки і сотні тисяч українців боронять цю державу від е, московської навали. І якби цього не було, не було б ніякої України, не було б ніякого українського спорту і не було б ніяких українських спортсменів. Все дуже просто. Тому, коли будь-хто виходить на спортивні події, на спортивні там майданчики, на спортивні там трампліни, на футбольні поля, повинні розуміти, хто ви в першу чергу є. Ви є в першу чергу спортсмен, чи ви є в першу чергу українець. Це дуже і дуже важлива ідентифікація. Якщо ви вважаєте себе в першу чергу спортсменом, людиною без батьківщини, без прапора, ну, тоді да. Тоді питання, для чого нам такі спортсмени, для чого нам їх підтримувати, для чого нам е- розвивати і так далі. Але якщо ви говорите для себе, принаймні, що в першу чергу я українець, а в другу чергу я спортсмен, тоді зовсім інше. Тоді ви є частинкою української нації, тоді ви є частинкою цього великого-великого організму, в якому е, різні частинки виконують різні функції. Та? От в організмі є там руки, вони щось хапають, беруть, там, тягнуть до рота, е, вуха слухають, очі бачать, мозок думає, печінка і так далі. Все, кожен орган робить якусь функцію, так і тут. Але якщо люди, ці спортсмени, не ідентифікують себе українцями, да, ми багато таких знаємо, які яка різниця, які потім міняють спортивну приналежність просто для того, щоб виступити від іншої держави, тому що це економічно вигідніше. А тут ми маємо приклад великого українця з великої літери, да, який зміг зробити, і команда якого змогла зробити для інформаційної підтримки України дуже і дуже багато. І незалежно від того, як зараз це все закінчиться, ми повинні розуміти і ми повинні підтримувати ось такі е, кейси, тому що інший кожен спортсмен має розуміти, там, де я наплюю на свою совість, там я отримаю, скажімо, засудження, зневагу і забуття. А там, де я проявлю характер, спортивний характер, там, де я покажу, хто такі українці, там, де я не витру ноги об свою честь та гідність, там буде слава, там буде визнання, і це буде дещо більше, набагато більше, ніж просто якісь медалька чи місце в якомусь рейтинговому заліку. Тому українці, не хейтіть ні в якому разі Владислава Гераскевича, не хейтіть тих, хто підтримує його, не починайте писати знецінюючі пости, що о, а що він такого зробив, а він просто піариться, а і так далі, і тому подібне. Він зараз голос всіх нас. Я не можу зараз звучати в Міжнародному олімпійському комітеті, не можу звучати е, на бі бі сі, сі ен ен. Ти не можеш, ти не можеш, а він може. Він зараз говорить те своїми вчинками, що хотів би сказати я і донести, що хотів би сказати ти і ти. Но в мене немає такої можливості. Моїх медійних, е, скажімо, впливу не хватає. Я маленький медійний, скажімо, персонажик. Ти маленький медійний, ти маленький медійний, а він зміг, як ракета така, увірватись в їхнє комфортне життя безтурботне і зробити інформаційний вибух. Тому підтримуйте наших українців, які так роблять. Підпишіться на цей канал, скиньте це відео всім знайомим, які досі щось там бубнять, що щось не так з цим Владиславом Гераскевичем. І пам'ятайте, один за всіх і всі за одного. Слава Україні!